Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Скандальний владика Павло Лебідь, або, як в народі кажуть, Паша Мерседес, молився зі священниками РПЦ. Луцьк попрощався з героєм Валерієм Кужелюком. Що думають лучани про заборону музики в громадському транспорті і таксі? 17 жовтня Росія випустила на територію України понад 40 дронів «Камікадзе». За інформацією міністра внутрішніх справ Монастирського, більш як 30 безпілотників вдалося збити. З цієї кількості 28 летіли на столицю. Вранці у Києві пролунало 5 вибухів. Внаслідок обстрілів у Шевченківському районі зруйнована багатоповерхівка. Станом на 18 годину відомо вже про 4 загиблих. Ще 4 людей постраждали. Вдалося врятувати 19 осіб. На місці продовжують працювати всі необхідні служби, дістають киян з-під завалів та надають необхідну медичну допомогу.
Очевидно, що це є черговий терор цивільного населення, тому що більшість киян сьогодні прокинулись під звуки стрільби, які намагалися збити ці дрони, і шум і вибухи самих дронів. Це, звичайно, говорить про те, що метою терориста Путіна було саме залякування цивільного населення і удари по центру міста.
Тим часом МЗС Ірану вкотре заявило, що Тегеран не передавав Росії безпілотники для використання у війні проти України. Зокрема, про це сказав офіційний представник МЗС Ірану Насер Канаані під час щотижневої прес-конференції. В свою чергу Україна працює із сусідніми країнами Ірану, аби зупинити всі логістичні коридори постачання зброї Росії. Про це заявив нардеп та член української переговорної групи Давид Арахамія. Щонайменше троє людей загинуло в результаті ворожого ракетного удару по Роменському району Сумщини. Три російські ракети прилетіли в об'єкт цивільної інфраструктури, 9 людей отримали поранення. Знову під ракетним обстрілом Вінницька область. Є влучання по об'єкту критичної інфраструктури, попередньо без жертв. Окрім того, є підтвердження вибухів у Дніпропетровській області. Голова ОВА Резніченко повідомив, що удар завдали по енергетичній інфраструктурі.
Кам'янського району. Сталися пожежа і серйозні руйнування. Загалом після сьогоднішніх ударів майже 600 населених пунктів України залишаються знеструмленими. За словами заступника МВС Єніна, де це можливо, підрозділи ДСНС залучають мобільні електростанції для подачі електроенергії населенню. Попри постійні атаки росіян та тероризм мирного населення, наші захисники впевнено обороняються та йдуть вперед на багатьох напрямках. Лише за добу Збройні сили України ліквідували 8 ворожих танків, 12 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем по одній системі залпового вогню та ППО. Стало менше і на 320 окупантів. За даними Генштабу, найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаударів, а також застосування ударних іранських безпілотників з території Білорусі. Не минуло й двох днів після прощання із 25-річним героєм Юрієм Головачем, як в Свято-Троїцькому соборі знову звучать траурні дзвони. Сьогодні Луцьк попрощався із загиблим на війні захисником України Валерієм Кужелюком. Разом із рідними, знайомими та побратимами в останню путь героя проводжала і наша знімальна група. На вході до храму ще одне прізвище героя. Це вже 66-й хрест, який з початку повномасштабної війни ставлять на цьому місці. Сьогодні Луцьк прощається із 48-річним Валерієм Кужелюком.
Він пішов з 25 лютого, 25-го. Мій син АТО 24-го пішов, а він пішов з 24-го, був у воєнкоматі, потім був в Володимирі і пішов на фронт.
Сам вирішив?
І коли і от,
Сам вирішив. Був дуже хороша людина. Я кажу, що Бог хоче тільки добре.
да, він такий добрий, що не можна його забути. 10 років попрацювала, знаєте.
Валерій Кужелюк проходив військову службу на посаді стрільця-санітара. На початку вересня, розказують знайомі загиблого, чоловік перестав відповідати на телефонні дзвінки. День за днем, тиждень за тижнем родина дзвонила, але звістки ні від Валерія, ні від його військової частини не було. І менш тривожно було надіятись, що він в полоні, аніж те, що загинув. Серце Валерія Кужелюка перестало битися ще 10 вересня на Харківщині. От тільки офіційне підтвердження тому надійшло лише 2 дні тому.
У проповіді священик наголосив, що кожен з нас мусить пам'ятати про те, якою ціною українському народу дається свобода, незалежність, якою ціною чоловіки й жінки виборюють мирне небо для наступних поколінь.
Ми вже в який раз кажемо, що загинув наш воїн, наш визволитель, наш захисник. І це горе не тільки окремої родини, це горе наше, це наша біль. І в кожного із нас, небайдужих українців, зжимається або розривається серце навпіл.
В останню путь героя проводжали не лише рідні, знайомі й побратими загиблого. На колінах прощалися з Валерієм Кужелюком десятки лучан. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. Сапери-рятувальники знайшли 27 боєприпасів у лісі поблизу села Затурці. Встановили, що це артилерійські снаряди калібру 76 мм часів Першої світової війни. І хоч з тих пір минуло вже понад 100 років, кажуть ДСНСники, кожен із цих боєприпасів дотепер може становити небезпеку. Тож знайдені боєприпаси вилучили, транспортували до спеціального майданчика і знешкодили. Цигарка призвела до загибелі. По обіді у селі Незвір Рожищенської громади спалахнула пожежа в житловому будинку. Місцеві рятувальники за лічені хвилини прибули на місце події. Через сильне задимлення приміщення працювати довелося в апаратах на стиснутому повітрі. Найперше вогнеборці взялися шукати господаря оселі, адже, за словами односельців, коли спалахнув вогонь, 46-річний чоловік був вдома. На жаль, врятувати його не вдалося.
В одній з кімнат вже у заповненому димом і вогнем будинку все-таки вдалося віднайти тіло людини. Допомогу їй вже надавати було неможливо. Людина зазнала дуже великих травм від вогню. А щодо причини пожежі, то найімовірніше лихо трапилося саме через куріння загиблого. Ну і, напевно, у нетверезому стані, але це ще буде з'ясовано спеціальними слідчими органами і правоохоронцями в тому числі.
Проти акустичного насильства. Нав'язливі мелодії в маршрутках, що не раз ставали причиною конфліктів між водіями та пасажирами, тепер заборонили. Такий закон вступив у дію 7 жовтня і вже більше тижня у маршрутках тиша. Принаймні має бути. Чи дотримуються нововведень у Луцьку та чи стосується заборона таксистів, розкаже наша Ольга Матвєєва.
Кінцева зупинка у Луцьку. Я заходжу в одну із маршруток. Замість музики – звук моторів.
Із 7 жовтня музика у громадському транспорті, чи то у міському, чи в міжобласному, заборонена. Окрім неї, також звуки фільмів і будь-які інші сигнали. Словом, усе крім інформації про поїздку. Олександр, водій цієї маршрутки, каже, перестав вмикати музику у салоні ще задовго до нововведення. А давно вже без музики їздите?
Як війна почалася.
Максимум, ділиться, могло бути увімкнене радіо, однак
Так вона там не грає по радіо, во. Там тільки говорять. Новини ото, радіо Луцьк.
нині і його не вмикає. Та певнить, шансон, який так полюбляють асоціювати із водіями маршруток, не грав і до початку повномасштабного вторгнення.
Що по радіо грає, то й слухали.
Ніхто не жалівся, та й нині пасажири увімкнути музику не просять. А ось водій міжміської маршрутки, який також раніше вмикав хіба радіо, каже.
Жаліються, як російська там по радіо навіть, вроді радіо українське, але російськомовна музика грає, так само жаліються. Ну, навіть достали магнітофона, нема взагалі нічого.
Тож нині їздить без нього і відтак без жодних звуків у салоні. Його колега Славік ділиться, заборону на музику у салоні встановив сам собі із початком повномасштабної війни.
Ніякої музики. Яка зараз музика?
Заборона на шум стосується не лише водіїв, але й самих пасажирів.
Якщо пасажир гучно включає музику, водій має право зупинити і висадити такого пасажира. Хочуть люди в салоні чи не хочуть, музики там не повинно бути.
Щоправда, люди ж самі проти такого шуму нововведення підтримують.
Бо спокійніше їздити, буває часом дуже голосно музика, і навпаки діти можуть навіть нервувати.
Зараз не час музику слухати в будь-якому случае. Це не то. Не той случай, не той час. Музику слухати треба, коли війни не буде.
За бажанням, кажуть лучани, можна увімкнути музику в навушниках.
В наушниках це сам, я ж нікому не заважаю, вона нікому не заважає. Хтось любить слухати музику, хтось ні.
Дещо по-інакшому це нововведення стосується музики під час нерегулярних перевезень, серед яких і таксі. Транслювати її в салоні можна за згодою всіх пасажирів. Однак водій таксі Сергій каже, у салоні його автівки може грати хіба що «Червона калина», і та зрідка. Поки триває війна, їздить в тиші.
Ну, всякий контингент попадає, кажуть, що давай шансон, шеф. Я кажу, ти таксі користуєшся, щоб тебе доставити з пункту А в пункт Б. Так що музику будеш слухати себе вдома.
Аби з'ясувати, чи усі водії такі свідомі, викликаю автівку. В салоні музика грає. Чи влаштовує вона мене, водій не питає. Тож розмову про музику розпочинаю я. Про закон Станіслав, виявляється, знає, бо як тільки він вступив в дію, думкою пасажирів, каже, цікавився.
Я питався у людей, що музика заважає.
Що таке? Ну, закон таки прийняли.
Ті, каже, дивуються, але випадки, коли пасажири просили вимкнути музику, хоч і вкрай рідко, були. Трохи частіше трапляється, що молодь просить увімкнути свої пісні. Станіслав каже, що в салоні його автівки здебільшого лунає електронна музика, іноді англійська чи українська, і ніколи не звучить російська. Хоча сам чоловік зізнається родом із Росії. Із країни-агресорки поїхав 7 років тому у пошуках кращого життя.
Чому? Ну, а що там? Зараз всі тільки мріють з тої Росії втекти. Мріють купити український паспорт за 9 тисяч доларів. Ось. А в мене було законне право. Це дізнався тільки в 2015 році.
З того часу живе у Луцьку, вивчає українську і дивується, коли чує російські пісні у громадському транспорті, як от коли одного разу водій маршрутки включив пісню радянського співака Газманова.
Офіцери оці, ну, пісня називається «Офіцери». То тоді дійсно було якось.
Відтепер у таких випадках на любителів Газманова та й загалом на музику у громадському транспорті можна скаржитися.
В маршруті завжди висить, хто здійснює, тобто який підприємець, тому що може бути підприємець, може бути фірма. Там висить відповідні дані і висить номер телефону. На цього водія можна поскаржитись до підприємця. Підприємець тоді, чи власник підприємства, чи директор має вжити заходів відносно цього водія, там дисциплінарного характеру, наприклад. Якщо це не допомагає, тоді ви можете поскаржитися в відповідний орган місцевого самоврядування.
Або ж звернутися в Укртрансбезпеку. Така скарга, каже юрист, буде ефективніша, адже перевізника можуть і зовсім зняти із маршруту або не допустити до наступних конкурсів. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Митрополит так званої незалежної УПЦ МП Павло Лебідь, більш відомий в народі як Паша Мерседес, молився зі священниками Московського патріархату в Ізраїлі. Себто він знову показав свою залежність від Москви. Ба більше, скандальний намісник Києво-Печерської лаври Павло Лебідь очолив богослужіння у головному соборному храмі російського православ'я у Святій Землі Троїцькому соборі Єрусалима. Співслужачи із представниками духовенства Російської православної церкви, митрополит Павло Лебідь не зміг проігнорувати згадування Кіріла Гундяєва як свого патріарха і великого гаспадіна. Тим часом Гундяєв продовжує благословляти російські війська, воювати проти України і вбивати мирних жителів. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У Ковелі на березі річки Турія висадили верби та платани. Військові 100-ї бригади тероборони подякували юним волинянам за підтримку. Засніжити може вже в листопаді. Синоптики спрогнозували погоду в Луцьку на 2 тижні.
Життя без застарілих купюр. Національний банк поступово вилучатиме з обігу паперові банкноти номіналами 5, 10, 20 та 100 гривень. Йдеться про зразки 2003-2007 років. Замість них будуть гроші з новим дизайном та відповідні сріблясті монети. З початку наступного року банки України не видаватимуть із кас застарілі банкноти за всіма видами готівкових операцій. В свою чергу НБУ припинить підкріплювати такими купюрами каси банків. Як наслідок, банкноти попереднього покоління не будуть більше повертатися в обіг, а поступово накопичуватимуться в НБУ задля подальшої утилізації. Проте такі гроші залишаються дійсними платіжними засобами. Навмисне їх обмінювати на нові не потрібно. Місто залізничників продовжують озеленювати. Нещодавно місцеві управлінці висадили 21 дерево на березі Турії біля стадіону «Локомотив». Якими деревами прикрасили територію та як її облагороджуватимуть далі, Ангеліна Гущина розповість.
11 верб та 10 платанів. Саме такі дерева посадили на березі річки Турія у Ковелі. Таким чином місцеві урядники озеленюють територію поблизу стадіону «Локомотив».
Тиждень тому на цьому березі було наведено лад з допомогою нашої громадськості, працівників управлінь та відділів міської ради.
Тож напередодні ділянку площею 4,5 тисячі метрів квадратних прибрали і підготували до висадження дерев. До слова, озеленювали зону в рамках безстрокової акції ініціативи міського голови Ігоря Чайки «Три нові дерева замість одного зрізаного».
В перспективі в рамках безстрокової акції, яку я започаткував, «Три дерева замість одного», ми плануємо висадити тут і червоні клени. В такий спосіб ми зробимо наше місто більш зеленим, у ньому буде більше свіжого повітря, затінку та умов для того, щоб милувати око ковельчан і тих, хто є гостем або туристом в нашому місті.
До слова, на вербах, платанах та червоних кленах зупинятися не збираються. Найближчим часом на березі Турії посіють газонну траву. Все для того, аби тут була повноцінна, красива, зелена зона, де зможуть відпочивати ковельчани та гості міста. Ангеліна Гущина, Олег Гаврищук, 12 канал.
Військові Волинської 100-ї бригади територіальної оборони віднайшли дітей, які передали їм гроші та подякували їм за підтримку. У село Липа на Ковельщині завітали без попередження із подарунками та смаколиками. А ще захисники кажуть, що з такою допомогою і з таким тилом перемога точно за нами. Більше про зустріч військових з юними патріотами у наступному сюжеті.
Добрі справи не лишаються непомітними. Діти з волинського села Липа на Ковельщині ще влітку облаштували у селі блокпост, де перевіряли усіх місцевих і немісцевих жителів на патріотичність. Згодом почали продавати квіти та лимонад, щоб зібрати гроші для Збройних сил України.
Придумали ту ідею Віталік і Іра. А ми зробили всі разом.
Рвали там ромашки і продавали раніше по 5 гривень, а потім вже по 10, і хто давав по 20 гривень.
Дуже давали по 200, по 100.
Да.
Зібрані 700 гривень передали військовим, аби ті використали їх на те, що допоможе Україні виграти війну. Дитячий конверт потрапив у руки бійців Волинської 100-ї бригади ТРО. Кажуть, такий дитячий вчинок їх дуже розчулив.
Ми коли ще в 2014 році були на Сході, дитячими листами були завішені всі стіни в нас і в бліндажах, і в кімнатах, де ми жили. І вони надають стільки тепла, що хочеться, не знаю, сили беруться не звідки.
Тож військові зробили для дітвори сюрприз і приїхали до них у село, аби особисто подякувати за добру справу.
Дякую вам, дякую.
Дуже дякую.
Дуже ви молодці, ви великі молодці.
Отримавши дитячий конверт, захисники порадилися і вирішили, що гроші відправлять у благодійний фонд Сергія Притули на купівлю військових пікапів.
Сказали, що Притула – це круто, і в нього є такий проект, як «Шалені тачки». Тому, дівчата, отут от є ці ВІН-коди, чи яка там біда, чи це, де ви можете відслідкувати, куди попали ваші гроші, і що на них фонд Притули купив. Так що, якщо Притула нас бачить, привіт, це дитячі гроші.
Військові приїхали з подарунками. Кожному вручили грамоту від командира бригади, нарукавний шеврон 100-ї бригади та подарунковий набір смаколиків.
Є у нас ще такий невеличкий презент. Солодкий презент.
Дякую.
Самі ж діти розповіли й показали військовим, де влаштували блокпост, як перевіряли місцевих жителів на українську позицію та продавали їм приготовлений власноруч лимонад.
Тут стояли тут такі довгі палки, щоб закидували листя, щоб нас не бачили. Сиділи в засадах, тому там, де дерево.
Тому що зараз війна, зараз не вистачає коштів на ті всі машини, ті всі танки, колеса.
Військові кажуть, їх розчулює те, що нині діти замість іграшок збирають гроші на зброю та техніку для ЗСУ. Хоч і справа це не дитяча, але перемога наша спільна, запевняють захисники. Діти, в свою чергу, мали нагоду запитати у військових все, що їх цікавить, а ще приміряти бронежилети й інше військове спорядження.
Слава Україні!
Марія Вавренюк, 12 канал.
Працюють на перемогу діти і в Луцьку, а ліцеїсти зібрали для бійців 100-ї окремої бригади територіальної оборони Волині різні подарунки. Головний – добротна пічка-буржуйка, на закупівлю якої діти самі назбирали кошти. Також луцькі ліцеїсти власноруч сплели кількадесят патріотичних синьо-жовтих браслетів, кожен з яких грітиме душу конкретного бійця та бійчині під час виконання бойових завдань.
Якщо в жовтні вітер зі сходу, очікуйте на холодну зиму. Якщо довго не зникають мухи, то осінь буде довгою, а сніг ляже пізно. Існують десятки різних народних прикмет, за якими віддавна визначали погоду на місяці, а то й на цілий рік. Та аби не витрачати часу на пошуки підказок природи, наші журналісти довідалися прогноз погоди в фахівців, у синоптиків. 17 жовтня, плюс 19 градусів на термометрі.
Файна, дуже файна погода.
Хтось ще вбраний в легку куртку, а хтось навіть насадив на ніс сонячні окуляри. До морозів і першого снігу, кажуть лучани, ще не готові.
Похолодання не хочеться, сонечко якраз втім.
Не хочеться нашого холоду. Гляньте, як тепло, як гарно, комфортно, так.
Комфортно. Не хочемо дивитися, хочемо, щоб ще тепло було.
Переймається за погоду цей хлопчина. Він працює, можна сказати, просто неба у велокав'ярні. На робочому місці має чим грітись, але холод таки додає клопоту.
Є обігрівач на газу, і нормально. Є форма, якби робоча, типу тепла. Все хорошо.
Але в таку погоду ліпше працювати, ніж.
Звісно, да. Головне, щоб вітру не було.
Чи треба буде лучанам діставати в жовтні пуховики і чи очікувати найближчим часом різкого зниження температури, запитуємо у синоптиків. Валентина Набока каже, завтра, 18 жовтня, у Луцьку буде тепло.
Малохмарна, без опадів, південний вітер, такий 5-10 метрів за секунду. І тепла ніч, і теплий день, 16-21 в день і 7-12 вночі.
Тепліше лучанам доведеться вдягнутися вже в середу, 19 жовтня.
Ми будемо мати дощики, ми будемо мати зміну вітру на північно-західний і будемо мати впродовж доби температурний хід десь 8-13 градусів.
Відчутно прохолодніше буде і вночі.
20 і 21 жовтня вже знизиться до 0,5 градусів тепла і місцями, можливо, буде знижуватися до мінус 1, до слабких морозів.
Холодно, каже Валентина Набока, 20 та 21 жовтня буде і вдень. Температурні стовпчики не піднімуться вище 9 градусів, але така погода затримається ненадовго.
Сонечко знову там появиться і поступово буде підвищуватися десь до, ну не сильно, 9-14.
Такі перепади температури, певнить Валентина Набока, триватимуть аж до кінця жовтня. Швидше за все, можна буде навіть розпочинати опалювальний сезон. Та ненадовго, бо в останні дні місяця знову потепліє. А ось початок листопада обіцяє бути прохолодним.
Мабуть, буде з сильними вітрами.
І цілком ймовірно, що на початку листопада вже може впасти перший сніг. Анастасія Качина, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Нарешті підрахували. Під час благодійного футбольного матчу, який цими вихідними відбувся на стадіоні «Авангард» в Луцьку, назбирали понад 126 тисяч гривень, 1000 польських злотих, 50 євро та 10 доларів. І це тільки готівкою. На банці Монобанку, за інформацією організаторів матчу, станом на 17 жовтня накопичено 25 тисяч гривень. Нагадаю, у суботу 15 жовтня зірки ФК «Волинь» у команді з працівниками гіпермаркету «Там-Там» зіграли благодійний матч з легендами українського футболу, які представляли ветеранську збірну. На полі були відомі усім Бущан, Федецький, Шевчук, Маркевич, Михалик, Сачко, Селезньов, Ващук та ще багато легендарних футболістів. Мета футбольного матчу – 300 тисяч гривень на авто для 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Репортаж про те, як це було, ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Ну а поки все, ще більше актуального і, безумовно, цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, гайда на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!